Щасливе дитинство – це час безтурботності, радості і любові. Це найкращі роки, коли ми вчимося бути собою, відкриваємо світ і насолоджуємося кожною миттю. Вони залишають у наших серцях теплі спогади, які підтримують нас протягом усього життя. А що означає щасливе дитинство для наших вихованців?
Це коли фія приносить монетку під подушечку. Це коли дітки дивляться мультики. Це коли дітки пригають на батутах. Це коли дітки їдять багато-багато солодощів, морозиво, цукерки, шоколадки, тортики.
Це коли ти ходиш до садочка, це коли дідусь з бабунею купляють тобі морозиво та цукерки.
Дитинство — це радість, обнімашки зранку з мамою. І ще много солодей, много игрушек. І можна любити маму.
Відповіді показали, що для багатьох дітей щасливе дитинство асоціюється з простими радощами: улюблене морозиво, перегляд мультфільмів, обійми батьків і веселощі. Діти відкрили нам свій світ, повний мрій та щирих почуттів, нагадуючи нам, дорослим, про справжні цінності життя.